Ми працювали в Альтбірі в Харкові, в Півнухі, ось, і працював там аніматором, то зустрічав в різних костюмах. Ей, сьогодні гавайська вечірка, ми сьогодні в Гавайці. От така вся. Це вечірня історія, де я заробляв просто кошти. Я їхав, ми жили у Олега Свіща з Лізою на квартирі за комуналку, тому що Олег Свіщ поїхав до себе додому в Зеленодольський, ми жили в нього на ХТЗ. Я 1,5 години добирався в цей ресторан, починаючи з 5-ї години вечора, субота-неділя, в ресторан, який на Героїв праці було тоді. Працював там 6 годин аніматором за 150 гривень спочатку, а потім прийшов Пістон і сказав: «Ні, 150 – це дуже багато, ми давайте їм будемо платити 125». І ми такі: ти що, блін?
Пістон — це хто?
Пістон – це чувак, який нам зрізав зарплату. <laughs> От, який вирішив, що так буде економія для всіх. А потім ще сказав: і обіди з них забираємо. Ну, типу, що ми не можемо хавати. Ну, а в нас же немає ніякої ні асоціації, нічого. Ми такі побурчали, побурчали, факів за спиною потикали. Ну і працюємо, тому що робота стабільна. І в результаті 125 гривень, 3 гривні туди, 3 назад, 6 гривень метро, 119 гривень за 6 годин роботи. Тобто за 2 дні, ну це який був 2012, 2013.
Це все одно дуже мало.
Це дуже мало.